Потрібно жити, потрібно радіти. І це разом з постійною підтримкою славетних Зе Ес У є найбільшою вдячністю нашим захисникам, що вже більше року стримують орди окупантів зі Сходу. Певна пані Інна, що завітала на день народження рідного міста у парк Саксаганський.
Ми показуємо свою віру, свою надію, ми підтримуємо наших захисників. Ці всі емоції, вони паралельно, я думаю, допомагають нашим захисникам. Ну, я думаю, що для е, саксаганців це велике свято. І особисто для мене, і для саксаганців, і для всієї громади Криворіжжя.
Серед сотень відвідувачів був і гість зі Сполучених Штатів Марк Лопес. Для нього це перший візит на День міста.
First, I like to Slava Ukraina and Heroim Slava.
Для Марка Україна та Кривий Ріг давно вже стали другою домівкою. Вже більше року він в статусі сертифікованого інструктора НАТО навчає представників тероборони та Зе Ес У тому, що знає найбільше та найкраще – медицині, яка рятує життя.
Я буду в Кривому Розі та Україні загалом до тих пір, допоки омріяна перемога та свобода українського народу над російським ворогом нарешті не наступить.
I won't leave uh, Kryvyi Rih or Ukraine till we have victory and freedom. And then afterwards, I hope to help soldiers and people rebuild Ukraine.
А вже після цього я буду допомагати солдатам та цивільним у відбудові України.
It's a beautiful country, and you have to know the United States and the world support Kryvyi Rih.
Це дуже гарна країна, і ви маєте знати, що С Ш А та весь світ підтримує Кривий Ріг та Україну.
Ukraine will be
Загалом цього дня увазі відвідувачів Саксаганського парку презентували тридцять локацій, де можна було помалювати, взяти участь в активностях як для дітей, так і для дорослих. Навіть виставку муркотунів провели, де представили до ста вусатих різних порід. Але найбільш люди очікували на приїзд головної зірки, ім'я якої не потребує реклами.
Хочу привітати вас на сьогодні, я би сказав, свято. Ну як свято? Це допомога один одному. Тому що, ви розумієте, є люди, які кажуть, схаменіться, там, іде війна, так <laughs> треба показувати нашому ворогу, що ми не скорені, що в чому винні наші діти, да, наприклад. І максимально ми, як дорослі, повинні робити все, щоб віддаляти ту біду, щоб вони відчували любов, що життя ще ніхто ніколи не відміняв.
Виступ найвідомішого ромського артиста України став емоційною окрасою святкової програми. Зі сцени в Саксаганському парку він виконав відомі та улюблені пісні сучасності та народні композиції.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна. Горить, палає, і ще спалахує руський корабль. Іди геть,
В Покровському районі основну шоу-програму провели в парку Шахтарський. Територію парку розділили на окремі сімейні локації, організували розваги, майстер-класи, фудкорти тощо.
Згинуть наші вороженьки, Як роса на сонці.
А ще провели благодійний аукціон, в рамках якого зібрали сто шістдесят тисяч гривень на позашляховик для потреб армійців з частини сорок шістдесят.
Війна триває і дуже важко в державі. Але ми порадилися з військовими, і вони нам сказали, для того ми боронимо нашу державу, щоб місця наші і жили мирно, і жили своїм життям. Якщо день міста, то день міста. Якщо день праці, то день праці. І ми з вами все зробили для того, щоб допомогти нашим військовим.
У металургійному районі розвіятись можна було в парку героїв. Тут заклади освіти та позашкільної освіти району розважали гостей, що завітали на відзначення двісті сорок восьмої річниці заснування міста. Для присутніх грав духовий оркестр четвертої школи. Окрім розважальних локацій, а їх всього було близько тридцяти, можна було провести дозвілля із користю, а ще приміряти на себе амуніцію поліцейських, познайомитись із секретами газозварювального апарату. А курсантки з Донецького держуніверситету внутрішніх справ продемонстрували свою вправність на барабанах. А на одній з локацій, більше того, можна було долучитись до плетіння маскувальної сітки розміром п'ять на десять метрів, і люди докладали свої зусилля та отримували нові вміння.
Сьогодні дуже активні, дуже активні діти, малеча, навіть діти дошкільного віку. Їм дуже цікаво. Дехто навіть підходили, не вміючи взагалі, не, не мають поняття, що це таке, але вони намагаються, вони пробують і отримують купу задоволення. Батьки не, мож, не могли їх навіть забрати від, від в'язання. Так.
Спільними зусиллями поставлену мету успішно виконали, сітку сплели і вже незабаром вона поїде на схід для захисту українських військових та маскування їх позицій. А у центрально-міському районі основним місцем для сімейного формату святкування двісті сорок восьмої річниці Кривого Рогу став арт-майдан біля театру Шевченка. Тут увазі містян розмістили два десятки локацій. А з нагоди Дня міста голова Ради оборони Кривого Рогу вручив нагрудні знаки за заслуги перед містом. Один з них отримав і старший сержант, механік-водій танкового батальйону Сергій.
Царюк Сергій Володимирович, старший механік, водій танкового взводу танкової роти танкового батальйону військової частини А тридцять два вісімдесят три, молодший сержант.
Цей захисник зустрів велику війну в Маріуполі, потім за наказом здався в полон, де провів майже вісім місяців. шостого грудня на День української армії його повернули до України. Воїн каже, така розрядка людям потрібна, адже для того, щоб ми мали змогу жити, на передовій і б'ються хлопці.
Людям у напружений дуже час потрібна якась емоційна розрядка. А як інакше розряджатися, як не піснями та танцями? А життя триває і буде тривати. І Україна живе, і буде жити вічно. І ніяка напасть це не змінить. От. Ми всі в це свято віримо і всі за це боремося і поборемо.
Із вітальним словом до присутніх звернувся очільник Ради оборони міста. Кривий Ріг дійсно незламна місто-фортеця, яка стала потужним заслоном на шляху рашистської орди з півдня. І можливість провести День міста – це перш за все заслуга героїчних воїнів зе ес у.
Зараз у нас більш такі сімейні родинні свята. Е, у всіх парках нашого міста проходять такі родинні свята, які більш важливі для дітей наших. Зараз у військовий час ми святкуємо таке родинне свято, і я впевнений, і я знаю це, що наші хлопці, наші бійці на передовій дуже б хотіли, щоб їх діти жили нормальним життям. За це Україна і воює, за це вони і воюють, і ми всі воюємо.
Святкуванню Дня міста не став на заваді навіть рясний дощ, який пройшов в кінці дня. І всі присутні загадали одне єдине бажання, щоб наступний двісті сорок дев'ятий день народження Кривого Рогу пройшов вже без сигналів повітряної тривоги. І прийшла наша українська перемога над підступним ворогом. Олександр Фефілатів, Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Андрій Яковлєв, Перший міський.